Звідти аж сюди. Він десь лазив аж сюди до костелу.
Як знаємо, триває реконструкція нашого міста, і в часі тої реконструкції довідаємося багато дуже цікавих речей. Зокрема, тут, коло третьої школи, в часі прокопу виявлено залишки, очевидно, що ще австрійських часів будованої каналізації, можливо, щось іншого, але скоріше за все йшлося про каналізаційну систему, через яку нечистоти виводилися з міста десь поза місто, скоріше за все, в річку Золочівку. Також видно залишки будинку. Очевидно, що будинок постраждав в часі Другої світової війни, оскільки більше якихось великих бомбардувань чи руйнувань Золочів не зазнав ні в часі першої, ні перед тим. Система, так як свідчать робітники, які проводять реконструкцію, вони на цю систему натикаються постійно, вона є розгалужена по цілому місті. Звісно, це дуже цікавий факт, і це свідчить про те, що принаймні уже у XVIII столітті, можливо, початком XIX-го, наше місто мало свою дуже добре розгалужену і дуже якісну каналізаційну систему.